У генеральному плані села Іванівка. Тобто ви прийшли на слухання, ви саме заінтересована категорія людей. Наразі на участь в громадських слуханнях зареєстровано 19 осіб. Надалі передам слово Христині Дічанській, вона більш професійно.
Так, я Чанська Христина, виконую обов'язки начальника відділу архітектури та містобудування Південноукраїнської міської ради. У нас на сьогоднішній день порядок денний складається з шести запитань. Я быстренько їх зачитаю, тому що нам треба його затвердити для протоколу. Перше питання порядку денного – це заслухати інформацію Христини Дічанської щодо оприлюднення проекту містобудівної документації, а також порядок проведення громадських слухань. Друге – обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії за результатами громадських слухань. Третє питання – заслухати представника розробника розроблення містобудівної документації Олесю Сурову про розроблений проект містобудівної документації.
Давайте я вас голову поведу.
Четверте питання – заслухати пропозиції та зауваження до проекту містобудівної документації. П'яте питання – обговорити пропозиції та зауваження до проекту генерального плану та прийняти рішення про врахування чи неврахування відповідних пропозицій. І шосте питання – це в разі такої необхідності, це якщо у нас будуть якісь спірні питання, то ці питання розглянути на погоджувальній комісії. Прошу проголосувати за порядок денний, який складається з шести питань, з простим підняттям рук. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Да? Порядок денний затверджено одноголосно, тому я є доповідачем по першому питанню. Коротко доповім, що громадське обговорення щодо генерального плану села Іванівка, яке також є документом державного планування, у нас розпочалося 4 листопада цього року і триває до 3 грудня включно цього року. Повідомлення про оприлюднення проекту документу державного планування, а також звіт про стратегічну екологічну оцінку було розміщено на офіційному веб-сайті Южноукраїнської громади 4 листопада цього року. Також за 5 робочих днів до дати проведення громадських слухань, а саме 28 листопада, було розміщено додаткове повідомлення про проведення громадських слухань. Матеріали генерального плану були розміщені в виконавчому комітеті на першому поверсі фоє, а також матеріали генерального плану були розміщені в старостаті Іванівського округу. Протягом усього часу громадських слухань буде вестись протокол, також ведеться у нас аудіо, відеофіксація перебігу громадських слухань. Під час проведення громадських слухань кожен учасник громадських слухань має право задати свої пропозиції усно або письмово, свої аркуш і ручки, які будуть також включені до протоколу громадських слухань. Протокол громадських слухань буде опубліковано на офіційному веб-сайті Южноукраїнської громади не пізніше, ніж через 2 робочі дні після проведення громадських слухань, а також буде розміщено у приміщенні виконавчого комітету на першому поверсі, а також в старостаті Іванівського округу на дошці оголошень і забезпечення вільного доступу усіх громадян до нього. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань будуть розміщені також на офіційному веб-сайті для Ознайомлення з громадськості. Якщо будуть якісь питання, можливо, то задавайте. Якщо ні, то я пропоную перейти до другого питання порядку денного. Нам зараз необхідно із присутніх обрати представників від громадськості, які війдуть до погоджувальної комісії. Що це мається на увазі? Якщо під час проведення громадських слухань виникнуть якісь спірні питання, які ми не вирішимо, не узгодимо, то ці представники від громадськості повинні будуть брати участь в цій комісії. Так, ми ж повинні зараз вибрати, так? В мене пропозиція, можливо, хтось з бажаючих вже хоче вступити в лави погоджувальної комісії. Немає? Давайте по списку, у нас є список. Список у мене. Дивіться, я пропоную Лагно Віолетта.
На жаль, ні.
Це в разі створення таких питань. Це ж не буде, ну,
Вибачте, будь ласка, на жаль, ні.
Харена Ксенія Вікторівна.
Ні.
Якщо ми не виберемо погоджувальну комісію, то розійдемося просто.
Та нема в цьому нічого страшного.
Давайте так.
Навпаки, якщо будуть якісь питання, ви будете мати контроль над їх вирішенням.
Це якщо ми з вами тут не домовимось.
Да, це тільки
Якщо не буде ніяких питань, то ця комісія працювати не буде, їй не буде над
Домовимось.
А скільки треба чоловік погоджувальну?
чим працювати.
ну, хоча б 4, да?
Як мінімум.
Як мінімум 4 чоловіка. Ну, я предлагаю...
Віктор, соглашайтеся.
Ну, пишіть, ладно.
Так, я тут ставлю птичечку. Я вибачаюсь, може, комусь прізвище буду казати неправильно. Харена Ксенія Вікторівна, да, правильно? Гайсенюк Алла Валеріївна.
Це я.
Я вас ставлю птичечку вам.
Ставте, да.
Воробйова Тетяна Вікторівна.
Я. Та ні, пишіть когось другого.
Давайте з хлопців когось.
Давайте Реуля Володимира Миколайовича і Долгова Анатолія.
Гендерна рівність.
Долгов Анатолій Вікторович.
Да.
Ви, да?
Там
1, 2, 3. І ще один.
Ну, давайте Реуля Володимира Миколайовича.
Реуль Володимир Миколайович. 3, да?
Реуль, да. Він соглашається з усім.
Так, далі у склад комісії входить Харена Ксенія Вікторівна, Гайсенюк Алла Валеріївна, Реуль Володимир Миколайович, Долгов Анатолій Вікторович. Хто за такий склад комісії, прошу проголосувати. Хто за? Утримались?
Голосуєш?
Проти? Все. Тоді в мене по моїм питанням я доповіла. Тепер передаю слово розробнику Леся Сирова, це розробник, головний архітектор генерального плану села Іванівка. Прошу.
Дякую. Дякую всім.
Да, Вікторовна?
Першочергово хочу сказати вам всім дякую, що ви знайшли час у стільки важливі часи, в такий період для нашої країни, і що ми сьогодні розглядаємо з вами такий стратегічний документ для вашого села.
Да. Сейчас подойду. О,
В принципі, мені також хочеться подякувати, а вже ж органу місцевого самоврядування.
да, мені потрібно.
І а вже ж хочеться сказати велике дякую Христині за те, що Христині Чанській, вашому архітектору громади за те, що, в принципі, в стан війни ви все ж таки знайшли можливість розробити і все ж таки йдемо до затвердження цього проекту.
Вже залив. А там, де право власності є стовби. А кладовище? Ну, генеральний план там робиться теж, там уже геодезія.
І нехай, якщо в нас вийшло так, що ми в такі часи розробляємо і щось плануємо, і стратегічно мислимо про планування наших територій, то тим більше після перемоги, після завершення цієї страшної війни, нам тільки на розвиток і вперед будівництво, і тільки-тільки розвиток.
Скажи, з ким? З кого? Не знаю.
Тому дякую вам велике, що ви прийшли.
Я забув назвати вулицю, не знаю.
Отже, зараз поговоримо тепер про основні проектні рішення документації. Підходьте трошки ближче, щоб я вам розповідала, ви все бачили. Дякую. Отже, ця містобудівна документація, вона була розроблена відповідно до рішення Южноукраїнської міської ради Миколаївської області від 30 січня 2024 року та відповідно до завдання на розроблення такої документації, яке підписане від 3.06.2024 року.
Я просто
Отже, основні цілі цієї містобудівної документації – це внесення в межі таких територій, як, наприклад, школи. Якщо ви бачите, оце синім кольором позначена межа діюча, яка визначена таким чином, що населений пункт вже визначався за межі.
Да.
І виліз за межі, практично вся забудова, яка з заходу, вона вже не в межах на сьогоднішній день. Забудова, яка з північного заходу за межами, також забудова житлова, яка на півночі, кладовище, яке одне існуюче, друге, яке відведене для цих цілей, а також частково територія школи взагалі знаходиться за межами. Тобто першочерговим рішенням було визначити, внести в межі всі ці території, які я позначила. Додатково внесені в межі два ставки, це перший і другий, які розподілені греблею, для того, щоб сформувати нам рекреаційну територію і в подальшому, в принципі, розвивати туристичний напрямок вашого населеного пункту. У зв'язку з цим були створені рекреаційні території. На сьогоднішній момент в межах населеного пункту у вас відсутні практично нормативні показники, які б говорили про те, що у вас є достатньо зелених зон. А це саме парки, сквери, велобути, якихось інших благоустроєних територій, які б мали місце в населеному пункті. Тому нашими проектними рішеннями ми пропонуємо створити великий парк у балці, яка розділяється струмком Попова. Так, Попова. Також плануємо створити деяку рекреаційну територію для того, щоб потім розвинути туристичний напрям вашого населеного пункту, бо він знаходиться біля знаменитого Бузького гарду.
Там
Наступними рішеннями це було передбачено розміщення території житлової забудови. І практично лишилася територія, яка може бути у нас передбачена для цієї житлової забудови, це лише схід вашого населеного пункту від автомобільної дороги загального користування, саме в'їзд. Далі передбачено проектними рішеннями улаштування пожежного депо. Тобто це Вимоги, основні вимоги, які формуються на основі вимог пожежників для обслуговування вашого населеного пункту. Тому планується будівництво пожежного депо на один автомобіль з улаштуванням добровільної бригади на майбутнє і тому подібне. І також цією документацією визначені вже формування цієї земельної ділянки, тому що саме документація на сьогоднішній день містобудівна, вона формується як ще її землевпорядок. Тому ця земельна ділянка вже після затвердження генерального плану вона буде внесена в державний земельний кадастр, що воно дасть можливість надалі видавати містобудівні умови для будівництва, ну, для проєктування і будівництва цього пожежного депо. Далі створюється територія під улаштування виробничих об'єктів та на майбутнє транспортної інфраструктури, яка передбачається з заходу біля птахоферми. Тобто ці пусті ділянки, які не використовуються зараз за своїм призначенням, вони плануються для розвитку підприємств та додаткового збільшення, в принципі, і робочих місць для населеного пункту. Також визначаються всі планувальні обмеження. Основними планувальними обмеженнями для населеного пункту це є санітарні захисні зони від кладовищ, санітарні захисні зони від об'єктів промисловості, також охоронні зони від об'єктів комунікацій, санітарні розриви від автомобільної дороги, до прикладу, від там, очисних споруд, які будуть плануватися, та від ліній електропередач, які перетинають населений пункт. Також передбачається розвиток інженерно-транспортної інфраструктури, проектом невід'ємною частиною якого є планування велоінфраструктури, також ремонт і реконструкція автомобільних доріг, також влаштування ремонту вашого містку через струмочок, також Попова, так? Струмок Попова. Також планується влаштувати очисні споруди на майбутнє для того, щоб очищувати стоки забруднені від господарсько-побутових надходжень, а також від дощових, які будуть улаштовуватися на самій низькій місцевості, це біля мосту, біля низини сходження балок. Також у складі розробленого генерального плану розроблені окремі розділи інженерно-технічних заходів, які є обов'язковими на сьогоднішній день. Також розроблена звіт стратегічної екологічної оцінки, який завершується громадське обговорення сьогодні, саме останній день, до 24 години. І також сформовані дві ділянки. Перша ділянка, це про яку вже зазначала, це пожежне депо, і інша ділянка, це у нас сформована для розміщення об'єктів громадської забудови площею 0,31 гектара. Також у складі генерального плану розроблена модель перспективного розвитку. От вона. Що це значить? Модель перспективного розвитку, вона розробляється для населених пунктів, які бачать на перспективу свій розвиток на протязі 30-50 років. Що передбачено за цією моделлю? Передбачено улаштування Промислово-складських територій та індустріальних парків на майбутнє, які будуть вздовж цієї автомобільної дороги, яка є вулицею загальною Шевченка, так, чи шкільна, і до аж автомобільної дороги М24.
Так, шкільна.
Також передбачається влаштування промислово-складських територій, це у санітарно-захисні зони від обох кладовищ, де вимогами неможливо буде забудувати її інакше. І також вносяться в межі на майбутнє території дачної забудови і формується ще окрема територія житлово-громадської забудови. Тобто це ця перспектива, яка чекає населений пункт на протязі 30-50 років на майбутню перспективу. В принципі, все. Дякую вам всім за увагу і чекаю на ваші питання, зауваження і пропозиції. Дякую.
Леся, а з об'єктів торгівлі щось планується нове?
Так, з об'єктів торгівлі планується в основному це на в'їзді магазин або комерція.
Да, на в'їзді, да?
Також планується по вулиці Шкільна і по вулиці Вишнева. В принципі, вони практично всі існуючі, крім одного, який планується на в'їзді.
Передбачено, да?
Так. Планується ще сквер. Тут також плануються ще додаткові зелені території, по яким проходить цей струмок, щоб зберегти його, в принципі, ландшафтну приналежність.
Комерція це там залучення, бо мало
І також планується тут під номером 17 це будинок дозвілля.
Ні, на шкільні. Взагалі планується, так?
Тобто його недостатньо для зросту вашого населення на майбутню перспективу, який знаходиться в будинку культури. Тому це можна передбачити, наприклад, також для дошкільних якихось занять на майбутнє, або, в принципі, можна його використати як грант, так, і цю територію подати на грант і збудувати, до прикладу, знову ж таки, якийсь позашкільний, так, якусь позашкільну будівлю, або зараз вони так цікаво називаються, є гранти, боже, як це називається, центри для збору людей, чи щось якось так вони називаються. Тобто якісь громадські центри, тобто ви там можете займатися якимось рукоділлям, наприклад, так, або діти можуть танцювати, або малювати, або ще щось. Ну, тобто ці такі об'єкти,
А де ж його там будуть поставлять його?
це на перехресті ще провулок Безіменний і Вишнева, так? Шевченка, ні, Шевченка і Шевченка.
Ну, я понял, там заброшенный дом той, да?
Федоренко.
Между Федоренком и проулком?
Да.
Да, получается. Ну там же ж это.
Ви до мене діти приходять.
Хорошо, Николаевна.
Там далеко. Я там вже не далеко.
Ну, а та територія чиясь, то ж хата була чиясь, я так розумію.
На сьогодні там правоустановчих документів на землю немає.
Ну, вільна земельна ділянка.
Так, земельна ділянка вільна.
Ну, там заросше, да, там розвалена хата, да.
Якщо Відчужена.
Я ж за що питаю, чи документація, чи дозволять там строїться, ну, чи ні.
Замела Людина розбачена. Та немає їх, вони
Ні, якщо людина прийде з документами на якісь-небудь старі акти, державні акти, тому, звісно,
Ну,
Ні, ні, там така не буде.
дивіться, генеральний план, він не позбавляє людей прав власності. Якщо, можливо, десь тут не зареєстроване право власності в ДЗК чи десь в реєстрі, генеральний план проектним рішенням не позбавляє цього права людей. Тобто, можливо, так, тут є в когось на руках із вас є старі акти старого зразка, які не залиті в
ну зрозуміло, не зареєстровані.
Це перспектива, так скажемо.
Так, це перспектива, але вона ніяким чином не позбавляє вас цього права.
Да. Ну, я просто кажу, я там сказали, що мені просто інтересно, що
Єдине, що я ще доповню, що садочок вже тут змінений статус, він вже в нас йде по рішенню ради як нежитлова будівля. Садочок у нас поєднаний зі школою, і, наскільки я знаю, дітки ходять да, до школи.
до школи, да.
Да, тому там зараз вже садочка там не буде, там буде, ну, можливо, в оренду здається під банк, чи, ну, це Андрія не брали, да,
Підрозділ, да.
Він у відпустці.
відпустці?
Так, на жаль.
Ну, да, нежитлова будівля, в неї статус нежитлова будівля на сьогоднішній день вже садочка там не буде. А так всі будівлі сільський клуб у нас зберігається, так, школа, контора ця, яка...
Так.
Олегівна, можна вас?
Питання, пропозиції ще.
А там отакому таку ви говорили, щоб завод не строїли.
Ні, ну то просто територія під
Транспортні.
Це під можливі подальші якісь промисловість якусь там.
можливі подальші будівництва.
Ну це не буде, це дуже, так знаєте, обмежена стадія заводу.
Це якщо появиться інвестор, наприклад, да, прийде якийсь інвестор, захоче побудувати якийсь завод.
Да. Просто внесуть в територію села.
То в нас, ми відкриємо, скажемо, у нас є, будь ласка, можете цю земельну ділянку формувати і надавати в оренду під будівництво.
Вона розміщена по санітарних нормах, тобто, правильно ж, всі охоронні зони враховані.
Да. Ставки теж входять
Да.
Так, ми їх
Обидва.
в зону села, да?
Так, обидва.
Вже оренди не буде цього ставка, нічого.
Ні, оренда буде.
Там, бо він як в оренди чи.
Оренда вона є на сьогоднішній день.
Оренда вона є. Оренда вона не скасовується нічого.
Це я так зрозуміла.
Ну, а для общого користування жителями села?
Сформовано нижче по руслу ставок, який це, він має цільове призначення для загального користування.
Як?
Та й що ближче до нижче, перше.
Це перший ставок, Перший ставок, так.
Старий.
Це я так зрозуміла, по балку буде паркова зона?
Так.
Там, де ваші городи.
Да, ви подивіться уважно, можливо, там чий-то город сидить.
А я ж
Щоб потім, бо якщо ми його затвердимо, то воно так і буде вже. Зміни вносяться раз в рік, але для цього потрібні кошти і обґрунтування.
Садіть сад, бо там комиші і сміття мало, а оці
Фазани.
Фазани таку шкоду роблять, що
А, і тут, здається, при храмі, так, ми пропонували? Ну, не при храмі, а
Хіба це ж тут коло має стояти нова будівля старостату.
Ну так. Це громадська забудова.
Де є зараз?
Да.
І рядом.
Так що у нас пропозиції є якісь?
Всі знайшли свої будиночки.
А як ставок той почистить, якусь облагородить ту зону?
А ставком цим питанням займається на зараз комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційне об'єднання». Тобто, ну, поки що в режимі планування, але ж я думаю, що там буде гарна рекреаційна зона. Тобто займається комунальне підприємство, займається на
Там дуже далеко, нема дороги.
цим питанням.
Дітям фактично, ну, вони ходять туди.
Ні, там гарненький ставок, йому тільки треба дати ладу.
А оця будівля, що стоїть, це медпункт був колись, і зараз він там, це прямо.
Там, де ФАП, ну, ФАП у вас буде новий, наскільки я знаю. Сьогодні теж тривають роботи по Костянтинівці та по Іванівці щодо облаштування ФАПів.
А де пошта стара була? А ось тут.
Хто стоїть на вулиці?
Ото будівлю нічого не
По якій?
Де пошта?
Через дорогу.
Ось на перехресті.
Христина, пошта питає.
Пошта так і є на перехресті. Тут церква була, церква, пошта, церква.
Церква, да. Да.
Ні, ну це державна будівля, це не наша.
Те, що воно в такому занедбаному стані, ну, на жаль. Якщо враховувати, що сьогодні наш військовий стан, то це...
Ми питаємо.
Де пекарня була, теж там одне звалище.
Да.
Так, пекарня
Ось, да.
Ну, там вже нема пекарні.
Там вже немає, вона розвалена і все.
Зараз формуються земельні ділянки власника це приміщення.
Ну що, тоді пропоную погодити. Або у когось є якісь зауваження.
Ви не соромтеся, можливо, комусь пояснити, да.
Та ні, в принципі, немає зауважень таких нічого.
Оце, щоб ви розуміли, це штриховка, да, так, насправді це житлова забудова.
Житлова забудова, садибна.
Тобто житлова садибна забудова. Якщо хтось має буде в планах колись кусочок свого огорода продати комусь і поміняти цільове призначення, то це можна буде зробити в принципі, без питань, так я розумію?
Скажімо так, не продати, а якщо у вас буде бажання розширити своє домоволодіння, збудувати новий будинок, але це буде там на городі, так скажемо, то ви це зможете зробити в законний спосіб.
Бажання. Тому що зараз дуже... Да, тому що на сьогоднішній день це була б це відмова, а так як якщо ми зараз в генеральному плані передбачаємо, що це садибна житлова забудова, то ви на частині своєї земельної ділянки під огород зможете змінити цільове призначення для будівництва будинку і здійснити будівництво.
Якщо буде можливість заїзду, уточнюю потім заїзду.
Ну, да, якщо посадити, то звісно, заїзду немає. Це треба десь ділянку діяти, допустимо, по цій вулиці, от тут кусочки, тут. Тобто, якщо є заїзд з вулиці. Оце я зрозумію ділянку, це ОСГ, да? Це змінити не можна буде.
Так, особисте селянське господарство.
Тут вже, якщо ми зробимо, то це ОСГ так і залишиться. Тут вже не можна буде змінювати під житлове будівництво.
Ну, воно ж всередині.
Да, воно все.
Що це?
Оцю я страховку мені на Олеся потім покажу.
Це також сільськогосподарські землі, просто треба подивитися. Є же ж різні перелоги по функціоналу, є під особисте селянське.
Це ж школа?
Да, це школа.
Школа.
Стадіон.
Стадіон. Стадіон.
Бачите, є під ріллами та перелогами, от, є під багаторічними насадженнями без зміни, а є.
Не бачу.
Це щось наклалося одне на одне.
Щось наклали, на одне.
Так.
Ну, і будує
В будь-якому випадку це землі сільськогосподарського призначення.
Угу. Ну, не живе, не садибна.
Ні.
А власниця вона зараз чи
Скоріш за все, тому що я бачу синій.
Тут стадіону
Я бачу синій.
Ну, видно, що це ДЗК вона залита.
Ну, не прилетівша.
А?
Ну, не прилетівша, точно місце розташування города.
Школа, стадіон, все, бачиш.
Ось, бачите, ну він у нього земельна ділянка є.
Поняли, про що я? Це його тут місце розташування, воно не прилетівше входить.
Да. Ні, дивіться, от у нього ділянка.
Таке дивно.
От бачите, от і от. Тобто це земельна ділянка і в нього город.
А, все.
А де це?
Ну, проти цієї.
Це коло Савенкова, да? Це...
Так, ну що ж, шановні, щоб не мерзнути, да, в когось є питання.
Ну дай батюшку спросити, що якби а в нього там документів немає, да, на нього?
У нас тут останнє питання, да? Якщо немає спірних питань.
Якщо немає пропозицій, тоді можемо переходити до узгодження.
Ну, опрацювання, да.
Останнє питання. Я пропоную, да, затвердити, чи у вас є ще питання якісь?
Ну, а оця територія, що це за територія?
Це ОСГ для особистого селянського господарства, для ведення, ну, огород, по-нашому.
Огород, да, просто?
Огород, да. Оцей кусочок, це ось цей. Це, Ведення особистого селянського господарства.
Землі сільськогосподарського призначення, тобто змінити цільове призначення буде, ну, під житлову забудову там, чи це буде неможливо згідно генерального плану.
Неможливо.
Але ж є моменти, коли сильно хочеться, то можна ще зробити детальний план території, правильно?
Але це окрема вартість.
Або внести зміни до генерального плану. На це законодавець дає можливість раз на рік внести зміни.
Ну, це краще.
Ага, значить, його можна змінити тільки раз на рік.
Це не вирок, так скажемо.
Оце ми якщо затвердимо, тільки раз в рік, на рік можна затвердити, але для цього повинно бути опрацювання.
Дивіться, давайте так. Оце ось знаходиться всередині оцього поля.
Масива, так.
Отут можуть будуватись житлові будинки, а оце може бути городами, розумієте?
Ага, зрозумів.
Тобто, щоб будувати отут будинки, треба
Це там аж всередині виходить, вона, да, я понял. Да.
прокласти сюди дорогу, розумієте?
Щоб заїзд був, так, ділянки.
Щоб був заїзд до ділянок індивідуально.
Тобто виконати дуже багато робіт.
Чи треба воно вам всередині поля, щоб там будувались будинки?
Ну ні, я розумію, я просто питаю, що як воно, що.
Оце перспективно теж житлова забудова, тільки Олеся запитала, це буде в перспективі тут житло, тут житло.
Ну це школьна, я понял, там напротив школи. Це городи, да.
А це буде городи, тому що по санітарним нормам вдоль дороги нельзя, якби, тут, бачите, плюсиками позначена санітарно-захисна зона.
Санітарна зона, аж далі там можна вже строїти, да?
Тут можна строїти, тут ні. Тут може тут огород, тому що це санітарна захисна зона від дороги.
А тут уже построєно, вже не зміниш нічого, да.
Ну тут вже як склалося.
Ні дорогу не пересунеш, ні
Ну, вже не зміниш.
Ну, ми ж не будемо показувати відселення людей.
дома.
Ми показали, що це є складена вже ситуація, яка є наразі.
Ну, зрозуміло.
Просто на майбутнє у нас же змінюються закони, ДБН міняються, постанови і так далі. Тобто у нас постійно йде покращення якихось нормативів. А люди будували ще без нормативів і до того.
Ну, до того, да, вже було збудовано.
Тобто тут може бути якийсь полісадник, а за цією зоною вже будівлі.
Да, а будівлю можна аж тут поставити.
За червоними лініями почнеться забудова.
Оце територія для забудови, зрозуміло.
Так. Ну що, пропоную погодити.
Ну, що народ скаже?
Давайте, Христина, виносить на голосування.
Виносимо за хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, всі за, так? Одноголосно.
Хтось утримався?
Ні. Все, дякую велике вам.
Дві сьогодні, дай Боже.
Все, дякую.
Да, десь як ми оперативно, за півгодинки ми справилися.
Все, дякую всім.
Все, дякую вам велике за участь.
Ну, все, вам дякую.
І вам дякуємо.
Якщо є якісь